Наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ви знаєте, все так незвично. Тихе шкільне подвір'я, порожні коридори, класи. Ще діти так ніколи не просилися до школи, а вчителі не мріяли опинитися на роботі, в класі зі своїми учнями.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому 2022-2023 навчальний рік ми закінчуємо дистанційно. Але ми впевнені, що війна мине. Ми обов'язково переможемо, знову повернемося до своїх друзів, любих вчителів, до школи.
Ось і минув цей дивний рік навчальний, порожня школа, класи і їдальня. І без дітей у школі тихо й сумно, не чутно гамору дитячого і сміху.
Та пролетить швиденько час, і ми повернемося в клас, продовжимо наше спілкування, зручне і звичне нам навчання.
Війна, що розгорнулася на території нашої держави, це боротьба за свою незалежність, величний прояв патріотизму, любові до України, багатогранності народу, його традицій та гордості за свою національну приналежність.
Душі загиблих, наче журавлі, прощаючись, летять під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса,
Героїв Україна пам'ятає. Вшануємо борців за волю України, героїв українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, нашу з вами свободу та незалежність.
Вже червень на порозі, нині свято. Це час радіти, час чогось бажати. Ми діти України, бажань нас небагато, проте це влучний час, щоб їх назвати.
Дорослі, зупиніть війну, ми хочемо миру. Дитинства світлого лунають хай пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, щоб вже настали мирні і щасливі дні.
Від хвилювання нам забракне слів. Стрічай же, школо, найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Па-па, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, Роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній.
Ми, українці, ніхто і ніколи не посміє забрати в нас рідну мову, не забере українське дитинство, не посміє забрати в нас рідну школу, не забере українську родину, бо ми українці, ми з України. До слова запрошуємо директора школи Дмитра Літвінова.
Сміх крізь сльози, а може, сльози крізь сміх. Згадайте нас всіх, милих, милих таких, ніби знов біжимо на урок, але за кроком крок, останній танок, шовкова стрічка, випускник, кожен дзвін і крик дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там.
Слово для привітання надається тим, хто покидає поріг рідної школи, нашим випускникам 9 та 11 класникам.
Продзвенять дзвоником останнім наших 9 безтурботних літ. Сьогодні ми нарешті дісталися тієї межі, яка розділить нас на до і після. Ми, вчорашні діти, давно стали дорослими, бо події сьогодення, кого як не нас, вразили якнайбільше. Ми те покоління, яке закінчує школу вже давно дорослими та свідомими. Ми, як ніхто інший, усвідомлюємо, в чому саме полягає життєва цінність, за що ми повинні любити життя. А найцінніше у простих речах, у мирному небі над головою, у спокійному сні, у купі невиконаних домашніх завдань, у живому спілкуванні з однолітками. Страшна війна забрала життя, зруйнувала плани та мрії нашим ровесникам, які ніколи не одягнуть почесну стрічку «Випускник 2023 року». Ми б хотіли зупинити час і повернутися в ту саму мирну, таку рідну нам Україну.
Ну, от і все. Останній день навчання, шкільна лінійка, ще один урок, слова напутні і слова вітання, прощальний і останній наш дзвінок.
Дзвінок останній, він такий тривожний, як ті сирени нежданої війни, і час хотів би повернути кожен до нашої мирної шкільної весни.
Спасибі за теорію життя. Ми в практику утілимо все, що зрозуміли, бо перед нами лиш одна мета – робити все, що вчителі навчили. Спасибі за підтримку в перші дні, коли війна дмухнула всім в обличчя, коли країна опинилася в вогні. Ви кращі з кращих вчителів 21-го сторіччя.
Ну от і все. І ми дійшли до фінішу, який був так далеко. З дистанції шкільної вже зійшли, і ще не раз повернемось у школу, згадати миті та сказати: «Школо, дякуєм тобі!»
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер ми жили тільки в мирі, бо Україна – це світ добра й любові.
Любі батьки, дякуємо вам за те, що ви нас всіх любили, несли у наші душі ніжний світ й добро, що пестили, від бід нас боронили, за те, що дарували нам тепло, за те, що ви ночей не досипали, читали й малювали із дітьми, що з нами знов маленькими ставали, за те, що ви ростили нас людьми.
За те, що ви ростили нас людьми, старанно і сумлінно фарбували підлогу, вікна, стелю та столи. За те, що з дітьми разом ви співали, ростили квіти, школу берегли. Ми дякуємо вам, батьки, за все уклінно. Нехай у вас в серцях живе любов. Життя біжить, як день і ніч невпинно, але добро вернеться в душі знову.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це неодмінно.
За волю, за мир, за країну! Героям слава! Слава Україні!
Так, зараз особлива для школярів мить. Шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що вас розлука з школою чекає. Вслухайтесь в малиновий передзвін. Для вас, випускники, прощальний він.
Найкращі квіти, що на цій землі – любов, повагу і серця гарячі.
Прийміть від нас, шановні вчителі, спасибі вам за все, за щедрість і віддачу.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній.